Всім привіт з Одеси. Я на Привозі у Філіпа. Філіп, доброго раночку.
Доброго дня. Доброго.
Так, а що у вас таке вкусненьке, смачненьке є, гарненьке?
Вкусненьке, смачненьке. Ми отримали такий кальмарчик, дивіться.
О.
Сочний, жирненький, добре прокопчений.
І яка ціна зразу кажіть?
А 500 за кілограм, одна полосочка гривень 60-70 виходить.
О, це не багато. А воно що, інтересне таке, да?
Отримали.
Що смачне?
Конечно. Да. Можу дати скуштувати, якщо хочете.
Дивіться, 60-70 гривень, кому до під пиво вообще супер, да?
Так. Дивіться сюди, сьогодні отримав дуже великий марлин.
Ого, реально здоровий, да, шмат?
Ага. Я його розрізав ось, щоб ви бачили.
Дивіться, який шматок здоровенний.
О.
Ого. І яка ціна?
Ага. А 900 за кілограм, ріжемо, відправляємо. <laughs> Так, звичайно.
І вакуум робите, да? Все можна завакуумірувати, дивіться.
Звичайно. Все окрім мене. <laughs>
Дивіться, все. А це що таке?
Тут йде два види рибної тушонки.
Це тушонка?
Так. Тут йде сьомга марлін.
А, рибна тушонка?
Так, чисто філе. Та є тунець. Тунець йде пряний, там перед горошком, трохи суховатий. А таке буде дуже жирненьке, ніжне жирненьке.
Хтось пробував таке? Як вам? Пишіть.
Є великі баночки, є маленькі та є середні баночки.
Угу. А ціни які?
А маленька баночка 250 гривень, середня баночка 350, велика 450. Тут де 450 грам, середня баночка 380, маленька баночка 280.
Угу. Тут же і тушонку роблять, дивіться.
Так.
Ну тут що, лящі, да? Це лящик?
Да, ось. Дуже жирний з ікрою. Там так, дивіться.
Ого, дуже здорові такі лящі, да?
О.
Вообще здоровенні.
Так.
Яка ціна?
Такий йде 450 за кілограм, штучка в середньому кілограм. Є грам 800, є 1,5 кілограма.
В общем, дивіться, 800 або кілограм і більше. Дивіться, щука, таранька, плотва, бички. Коротше, тут такий великий вибір.
Камбалка.
О, дивіться.
Камбалка.
Да, яка ціна?
А 500 за кілограм, штучка 100, 150 гривень. Така 140.
140 гривень штучка.
Так.
А то барабуля чи як?
Це окунь.
А, це окунь?
Так. Це крупний.
А, без голови, дивіться.
Так, барабулька у нас тут йде.
Ага. А, барабуля ось. В общем, все можна замовити і доставочку зробити, да?
Звичайно.
Який ваш номерочок?
Звичайно. А 063 284 68 45. Пилип.
Филип? Ну, я Філіп називаю, я вже привикла Філіп. Або приходьте на Привоз, тут от де хамсичка, ну, ви знаєте, де знаходяться рибні ряди. Тут просто рай, рай для моїх очей. Тут просто реально. Тут я вам не все показала, тут в нього ще більше, дивіться. Трошки покажу. І ікра. В общем, всього-всього багато. Тому приходьте, да?
Так, буду чекати на вас.